Привіт! Мене звати Марія, я вже три роки навчаюсь на дитячого нутриціолога, а ще я мама, тому в мене є і теорія, і практика. Так от, давайте поговоримо про реальну і актуальну причину зайвої ваги у дітей. Тут ми можемо почути багато думок, і вони дійсно підходять. Наприклад, дитина малорухлива, дитина дивиться телевізор багато, дитина грає в гаджети постійно, або дитина попросту лінива, чи дитина їсть багато вуглеводів, що, до речі, також правда. Але я зараз дуже багато бачу інформацію про те, що перекуси, багато перекусів – це корисно. Давайте ж зараз розберемо цю тему. Але зараз набирає оборотів така причина, яка є наслідком зайвої ваги у дітей, та й у дорослих також. І це перекуси. Я дуже багато читаю інформації про те, що багато перекусів корисно, або потрібно постійно давати перекуси дітям і так далі. Хтось дає аж п'ять перекусів у день. Це дуже індивідуально. У когось якась, наприклад, хвороба на шлунок або ще щось. Я хочу вам показати просто інакшу сторону, ну, розкрити більш детально цю інформацію, а ви вже індивідуально будете розуміти, що для вас ок, а що ні. Отже, кількість перекусів зараз стає набагато частіше, і це не тільки в дітей, але й в дорослих також. І ось в чому полягає проблема частих перекусів. Існують багато гормонів, які виділяються в шлунок і особливо в тонкий кишечник. Ці гормони активують і стимулюють виброс інсуліну після їжі. Тож справа не тільки в вуглеводах, а й в перекусах, точніше в частих перекусах, які дитина має між прийомами їжі. Через це інсулін постійно високий. Все, в чому є хоч крапля калорій, стимулюють інсулін. А він, в свою чергу, попереджає розповсюдження жирів і призводить до його запасанню. Тож ось вам дві причини, які ми зараз можемо поєднати в одну. Це часті перекуси і вуглеводи, тобто неправильні перекуси. Давайте розберемо, що найчастіше дають діткам на перекус. Перший, найпопулярніший, це дитячий йогурт, сироп кисломолочний. І мова йде не про класичний йогурт, а про йогурт з додаванням смаків. Тому що йогурт з додаванням смаків, в свою чергу, у складі має велику кількість цукру. Друге – це яблучне пюре, що по своїй суті зараз є просто концентрований цукор. Для того, щоб приготувати яблучне пюре, беруть яблучко, усю цю клітковину і пастеризують. Таким чином маємо дуже високий глікемічний індекс, який, в свою чергу, дуже швидко перетворюється в цукор, а він підвищує рівень глюкози в крові. Третє – це сік. Так, сік також вважається перекусом, тому що це те ж саме, що пити концентрований розтвір з цукру з фруктів.
Причому вітаміни, по суті, ми ніяк не отримуємо, тому що сік – це не просто сік з фруктів. Його ж також пастеризують, і всі вітаміни, які там є, можливо, то їх вже додають окремо і вони є ненатуральні. Тому сік можна вважати, мабуть, навіть найгіршим перекусом. Далі, печиво з арахісовою пастою. І зараз я говорю поки про арахісову пасту. Її проблема зараз в тому, що у неї додають багато всіляких смаків і цукор. Тож, якщо ви хочете купити арахісову пасту для дитини, обов'язково читайте склад і дивіться, щоб у складі не було цукру. І а вже ж печиво теж має високий глікемічний індекс. Якщо хочете, то спробуйте зробити інспекцію холодильнику, і ви побачите, скільки їжі з високим змістом вуглеводів. Ми можемо поступово змінити свої вподобання, але на що? Можна спробувати наступні варіанти. Наприклад, селера з арахісовою пастою, без цукру, хумус та огірочок, авокадо або варене яйце. Насправді, ви можете не просто мінімізувати кількість перекусів, а й прибрати їх зовсім, але тут вже індивідуально. Їжа повинна мати достатньо нутрієнтів. Нехай діти отримують достатньо калорій і здорових жирів і ведуть активний спосіб життя. З часом ви можете помітити, що їх настрій може стати краще, що вони можуть бути більш уважними, що справи в садочку або в школі можуть піти вгору. А це тому, що мозок буде працювати на кетонах, а не на глюкозі. У дитини стане не лише нижчий рівень інсуліну, а ще й не буде угрози преддіабету, що все частіше починають зустрічати лікарі у дітей. Також, якщо є зайвий жир, то він піде. І все це буде, якщо контролювати не лише вуглеводи, а й кількість перекусів. Якщо вам це відео було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Якщо вам цікавий мама-блог, то в мене є такий контент в моєму інстаграм Мама Марія Юа. Підписуйтесь.